Журнал «РОТАРІЄЦЬ» – офіційне регіональне видання Ротарі Інтернешнл в Україні, яке разом з тридцятьма двома журналами з інших країн та регіонів входить до всесвітньої мережі ротарійських медіа Rotary Global Media Network. Як регіональний журнал «РОТАРІЄЦЬ» видається в Україні з дві тисячі сьомого року та діє на підставі ліцензії Rotary International. Періодичність журналу один раз на два місяці. Щороку видається шість номерів у мультимедійному форматі. Також за згодою з дистриктом двадцять два тридцять два видаються додаткові друковані випуски до різних ротарійських подій в Україні. Журнал надає читачам інформацію про ротарі в Україні та у світі в цілому. Мультимедійний формат передбачає зручний інтерфейс для читання тексту на різних типах пристроїв із додаванням відеосюжетів, інтерактивних елементів, посилань тощо. Після публікації чергового номеру журналу кожен ротарієць дистрикту отримує на свою офіційну електронну пошту листа із анонсом нового номеру та запрошенням до перегляду. Ротарієць є активним членом родини ротарійських журналів і був першим ротарійським журналом в електронному форматі. Кожні два роки редакція бере участь у міжнародному семінарі ротарійських медіа. Щоразу колеги-видавці підкреслюють провідну роль журналу «РОТАРІЄЦЬ» у використанні сучасних видавничих технологій. Передові позиції журналу «РОТАРІЄЦЬ» підтверджені також і на національному рівні. У дві тисячі шістнадцятому році журнал визнано найкращим корпоративним медіа України в номінації «Мультимедійне видання». Влітку дві тисячі сімнадцятого року на конгресі Ротарі в Атланті справжній подарунок для журналу зробив Білл Гейтс. Після свого виступу на конгресі Білл зупинився за лаштунками для неформального спілкування з лідерами Ротарі. Серед іншого, в розмові було сказано про ротарійські видання та показано номер журналу «РОТАРІЄЦЬ» із його фото на обкладинці. Цей номер Білл вирішив підписати на пам'ять для української редакції. У дві тисячі двадцятому році Rotary International провело глобальне опитування серед читачів ротарійських журналів, зокрема читачів з України. За результатами опитування дев'яносто сім відсотків українських респондентів у цілому задоволені журналом «РОТАРІЄЦЬ», причому сімдесят вісім відсотків дуже задоволені та регулярно читають журнал близько вісімдесяти трьох відсотків респондентів. Читацька оцінка з України мала найвищі показники у світі. Із початком повномасштабного вторгнення, попри складнощі робочого процесу, редакція журналу не припинила роботу та втримала видавничий план. Більше того, члени редакції вважають за честь працювати поруч із ротарійцями, розказувати про українську стійкість та ротарійську відданість служити українському народу. Журнал «РОТАРІЄЦЬ» продовжує опановувати новітні технології. У дві тисячі двадцять четвертому році редакція почала генерувати звукову версію журналу за допомогою штучного інтелекту. Подкасти журналу стають в нагоді для читачів, які віддають перевагу сприйняттю інформації на слух, а також для тих, хто любить слухати подкасти в дорозі та за кермом. Ласкаво просимо у світ Ротарі разом із журналом «РОТАРІЄЦЬ». Свіжий номер журналу завжди доступний за посиланням або за наданим ку ар-кодом.